Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні запросив. І я дуже-дуже радий, що сьогодні до мене прийшов сам Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Пане Романе, доброго дня, радий вас бачити.
Вітаю.
Пане Романе, є достатня кількість запитань, як тривожних, так і приємних, як нагальних буденних, так і, можливо, навіть трішки таких, ну, святкових, не святкових або пов'язаних зі святом. Розпочну з кінця минулого року, а саме в грудні у нас розпочалася така дуже цікаве дійство у нас розпочалося у Вінниці. У Вінниці розпочався енергоаудит житлових будинків. Він розпочався, якщо я не помиляю, точно число не скажу, але це десь в районі початок, середина грудня.
Так.
Десь отак. Що таке енергоаудит, з чого він складається, хто його проводить?
Ну, насправді хотів би повернутися до питання, звідки виникла ідея, взагалі завдання і для чого потрібно.
Для чого воно, так? Угу.
Насправді ми сьогодні з вами вже майже рік, да, проживаємо, працюємо в період воєнного стану. Саме в той період, коли максимально всім нам необхідно гуртуватися і немала увага приділяється саме питанню енергоефективності, енергозбереження. Коли ворог, ми сьогодні знаємо, помічаємо, відчуваємо, пробує завдати шкоди і саме по критичній інфраструктурі, по системам енергопостачання, по теплових, по газових мережах. Тому на одному із засідань штабу міським головою було запропоновано і надано відповідне доручення допомогти мешканцям багатоповерхівках визначитись слабкими місцями, проблемними місцями, де суттєво відбуваються втрати тепла. Насамперед, це дозволить зменшити для міста споживання теплової енергії. Друге питання – це зменшить витрати самих городян, вінничан в сплаті комірного, сплаті за теплову енергію.
Угу.
Оскільки менше споживаючий будинок, звісно, буде менший рахунок за теплову енергію. І міський голова дав доручення відповідне службам протягом опалювального періоду, саме в період пониження температури, саме в цей період доцільно проводити енергоаудит, визначити слабкі місця, проблемні місця, технічні моменти, де необхідно було б потім запропонувати співвласникам, звернути увагу, приділити питанню і вирішити ці моменти.
Тобто ми можемо говорити про комплексний підхід. А комплексний, що я маю на увазі, от я зараз проговорю, ви мене виправіть.
Так.
Перш за все, це зовнішній стан будинку. Це все іде і покрівля, і двері вхідні, і під'їзні оці от вікна і так далі, і так далі. Ну і, звісно, самі стіни, що вони, де вони і чому вони. Це є раз. Потім, напевно, там же ж іде і ці всі підвальні приміщення, які зараз частково перероблені або модифіковані до укриттів. Хтось, напевно, цього не робив, тому що немає такої потреби. Це як мінімум два напрямки, які я бачу. Що я забув, що я ще не сказав?
Ви абсолютно доречно звернули увагу про те, що це комплексний підхід до обстеження в будинку в цілому.
Угу.
Не тільки приділяти увагу самій фасадній частині будинку, а й фундаментним конструкціям, підвальним приміщенням, покрівлям, вікнам, вхідних, ті ж самі в квартирах, де потрібно було приділити увагу і або ж утеплити їх, звісно, в цей опалювальний період, вхідним дверам і тому подібне. Саме тим місцям, де відбувається постійна втрата теплової енергії, де за рахунок втрати тепла обігрівається зовнішнє повітря, а тепло, абсолютно вірно, а приміщення саме нормальної температури недоотримує, житлове, я маю на увазі.
Гріємо вулицю, як ми кажемо. Угу.
Саме в ці моменти і покликаний енергоаудит допомогти, порадити, підсказати, оскільки на перший погляд якби непомітно ті втрати, непомітна різниця, а що можна було б зберегти, яку теплову енергію, яку економію можна було б отримати, звісно, вклавши, інвестувавши в свій будинок.
Зараз поки що іде момент, я його так назву, дослідницький, хоча це, я розумію, що абсолютно неправильний термін, але це спеціальна компанія, спеціальні люди зі спеціальним обладнанням, нехай це буде невеличке, маленьке, ручне і так мобільне, приходять і перевіряють. Приходять і так, обстежують, приходять і обстежують, абсолютно правильно.
Обстежують, коректніше слово, обстежують.
А тут може виникнути тільки таке внутрішнє таке питання, що це за люди, які крутяться навколо хати, навколо будинку багатоквартирного, і що їм взагалі треба. У них, знову-таки, я тільки з позиції війни, з позиції воєнного стану. У них є спеціальні посвідчення, у них є спеціальний однострой. Пане Романе, їх можна якось от визначити візуально?
Ідентифікувати без проблем однозначно, вони з посвідченнями, і з ними ходить представник міської ради, який може компетентно дати пояснення, пояснити, що саме відбувається.
Угу.
Це перше питання. І друге, ці особи ходять саме робочий час дневний, не вечірній, не нічний час, що могло б насторожити, да, саме городян або ж мешканців багатоповерхівки.
Тобто в світлий час доби.
Так.
Угу. Окей. Ідемо далі. Ще один момент. Момент, знову-таки, витікає з того, що ви вже сказали, що росіяни, на жаль, вони ціляться і потрапляють в критичну структуру, в житлові і в критичну інфраструктуру. Питання стосовно питання випливає з того, що у нас регулярно Вимикають живлення, вимикають електроенергію. А робота Вінниця міськліфт, як в цьому випадку реагує в першу чергу, і як нам реагувати, якщо, не дай Бог, ми абсолютно випадково, за різних абсолютно причин, ми можемо опинитися в ліфті, який зупинився саме тому, що вимкнули живлення.
<clears throat> Коли ми говоримо про ліфт, який не може працювати без постійного живлення електроенергією, і період відключень, коли відбувається або виникає несподівано, да, якби ми потрапляємо абсолютно вірно в кабіні ліфта, в ліфті, звісно, першим питанням необхідно не створювати ніякої паніки, потрібно якби абсолютно злагоджено якби спробувати сконтактувати і перезвонити на цілодобову варту 1560, або в ліфті, в кабіні всередині є номера телефонів диспетчерів.
Опиняємося, так. Угу.
Третина ліфтів в місті – це ліфти, які обладнані безпровідною диспетчеризацією, де можна без проблем з кабіни ліфта навіть в період відсутності електроенергії сконтактувати з диспетчером. Звісно, в цей піковий період, це в середньому десь 60-80 заявок надходять протягом дня, саме заявки, пов'язані з застряванням пасажирів в кабінах ліфта. Звісно, що їх спрогнозувати, спланувати нереально абсолютно і просто нереально. Однозначно протягом 2 годин абсолютно всі заявки одночасно будуть виконані, реалізовані. Ну, однозначно, якби сьогодні в цей період максимально ми закликаємо, особливо людей, молодь, да, яка без проблем може пройтися ліфтом, не користуючись абсолютно вірно, не обмежитись користуванням ліфтів.
Пішки.
Однозначно, це не є проблема, навіть якщо ви застряли. Повторюсь, телефон на диспетчерську і відповідальні працівники служби, відповідні бригади, аварійні, вони максимально оперативно звільнять пасажирів.
Якщо, от ви сказали, я вже чіпляюся за цифру 70-80, ну в районі 7 десятків таких повідомлень, все закінчилося нормально, все має свій хеппі-енд. Чи були якісь такі моменти, які мають насторожити і нас, як користувачів, і вас
Абсолютно всі закінчились вдало. Однозначно, якби не рекомендував би я і не рекомендують відповідне керівництво підприємств, які обслуговують ліфтів, насамперед не пробувати самостійно вивільнитись з кабіни. Не потрібно пробувати ламати двері, пробувати їх відкритись. Вони не відкриються самостійно. Відповідні фахівці приїдуть і в нормальному стилі їх відкриють абсолютно і звільнять пасажира.
режимі? Тобто, звертаюся зараз до глядачів і слухачів, Відкрити ліфт, який стоїть без живлення зсередини, можна тільки в серіалі. Ви не в серіалі. Вибачте, я вже говорю, можливо, трішки таким жартівливий такий приклад беру, але ми всі надивилися серіалів, ми всі надивилися детективів, Джеймсів Бондів і так далі, так далі.
Абсолютно вірно.
Не треба ризикувати, тому що ви не знаєте, по-перше, як це робити, по-друге, як може себе повести механізація безпосередньо сама, і нащо вам ці пригоди. Є спеціально навчені люди, є люди-професіонали, які приїдуть і прийдуть до вас на допомогу. Трішечки почекайте. Не панікуйте, зателефонуйте і почекайте. Три поради.
Абсолютно вірно.
Дякую. Поїхали далі. Знову-таки звертаюся до мирного русла. Все одно, хочеш не хочеш, війна війною, але ми все одно маємо думати про завтрашній день. І яким би він не був, але я все одно поставлю це запитання, тому що воно стосується бюджету і саме бюджету для нас, для містян. Якщо можна, скільки коштів запланували у бюджеті на цей рік на капітальний ремонт прибудинкових територій? І взагалі, чи є така позиція?
В строкою в бюджеті є позиція благоустрій. Благоустрій прибудинкової території. Що сюди відноситься? Насамперед відноситься це капітальний ремонт прибудинкових територій, це є облаштування контейнерних майданчиків, це питання висадки дерев молодих, які ми традиційно щоосені, щороку висаджуємо, омолоджуємо прибудинкові території зеленим насадженням. І саме на ці роботи передбачено в бюджеті близько 25 мільйонів гривень. Якщо говорити про саме статтю капітальний ремонт прибудинкової території, що є одним із пріоритетних напрямків роботи галузі, оскільки це комплексний підхід, який вирішує ряд питань в комплексі, не тільки з оновленням асфальтного покриття проїжджої частини, це і питання створення зручності, доступності для маломобільних людей, маломобільних груп населення, людей з інвалідністю, ми говоримо про тротуари. Оскільки в великій кількості прибудинкових територій у нас в місті з моменту забудови абсолютно питання тротуара доступності не розглядалось. Звісно, це відведення води від фундаменту, аби не було підтоплень, підмакань, це є відновлення чи асфальтування вимощення навколо будинку. Ну і не менш актуальним питанням це облаштування паркомісць. Це в комплексі з ремонтом прибудинкової території вирішиться питання не хаотично, а санкціоновано паркування приватного транспорту, оскільки, як би ми не пробували, ми їх звідти з дворів не виведемо. Нам необхідно створити альтернативу, дати можливість їм паркуватися. Звісно, це кармани або окремі паркувальні зони саме в дворах, і користується досить великою актуальністю це питання, популярністю, і ці роботи виконуються виключно на умовах співфінансування. Ми в 2022 році капітальним ремонтом відремонтували 12 прибудинкових територій, з яких 8 – це на умовах співфінансування, співвласники долучились і паркомісця облаштовували, і лавочки, урни, інші елементи благоустрою, саме на умовах співфінансування. В цьому році поки що ми маємо завдання відремонтувати не менше 9 прибудинкових територій. Звісно, це не є той 100% потреба, яка є в місті, але це є той мінімальний ресурс, який дозволить підтримувати в більш-менш нормальному стані. Однозначно, в нас в місті близько 400 прибудинкових територій потребують капітального ремонту. Це саме двори, які за період експлуатації мають такий досить зношений технічний стан. Не менш важливим і в цьому контексті приділяється увага і заміни зовнішніх мереж, саме ті, які знаходяться під землею, і візуально ніхто не помічає, в якому вони стані. Але відверто скажу, вони вже свій строк експлуатації вже вичерпали. І якщо говорити про господарника, то перш за все потрібно замінити їх, а потім відповідно наводити лад і красоту в дворі. Оскільки, аби потім не було питань, після завершення робіт копати і міняти мережі.
Ми можемо хіба що тільки, я оцю думку зараз хочу підхопити, ми можемо стан наших тепломереж і всіх тих мереж, які знаходяться зараз в землі, ми можемо хіба що побачити саме тоді, коли випадає сніг.
Так.
Тому що там, де снігу нема, там вони і йдуть, а навколо лежить сніг.
Так. Так.
І, на жаль, у нас є ще. Ми всі дорослі люди, ми чудово розуміємо, що так не має бути. Що ми, якщо ми говоримо зараз про те, що ми тут намагаємося не гріти вулицю, а практично виходить, що ми гріємо землю.
Крім того, і витоки, і втрати тих самих послуг, крім того, і якість, якщо ми говорити про ті самі водовідведення, каналізування, да, коли не є проблеми пов'язані з переломами, уклонами, забиттям або вже зношеністю. Звісно, якби проблеми пов'язані з екологією, так? Це і підтоплення підвальних приміщень, і сама рослинність, зелені насадження на прибудинкових територіях, в дворах в цілому.
Ви вжили одне таке слово, один такий термін – співфінансування. Якщо можна більш детальніше, що треба? І 400 домів, 400 прибудинкових територій потребують, так.
Це близько 400 потребують, очікують.
Так ось, що треба от саме тим, хто зараз нас чує і хто зараз на нас дивиться, що треба зробити, які треба подати документи, як попасти, як потрапити до цієї програми співфінансування, який алгоритм дій?
Насамперед, коли ми говоримо про потребу, це потреба ті, які будинки або співвласники, представники звернулись і очікують безкоштовного фінансування, коли за рахунок бюджету 100% ми їм відремонтуємо. Але, на превеликий жаль, Нереально абсолютно профінансувати і відремонтувати всі прибудинкові території протягом одного, декількох навіть років. Тому ми закликаємо і пропонуємо, якщо ви бажаєте пришвидшити виконання робіт в своєму дворі, відремонтувати проїзд, там, тротуар, парковки облаштувати, ми пропонуємо співфінансування. Долучіться співфінансування і однозначно пришвидшиться процес виконання робіт в вашому дворі. Коли ми говоримо про співфінансування, ми балансуємо і говоримо про те, що проїжджу частину, тротуар і вимощення готові профінансувати міський бюджет. За рахунок співвласників на умовах співфінансування з бюджетом, це 30 на 70, ми готові і пропонуємо облаштувати паркомісця в дворі, облаштувати зони відпочинку, урни, лавочку та інші елементи благоустрою. Саме цю частину робіт ми пропонуємо, і це міський голова підтримує саме на умовах співфінансування.
30 на 70. Я от хочу, щоб ще раз це прозвучало.
Абсолютно вірно. І так, і саме частина співвласників це є 30%, 70% це кошти бюджету.
30 на 70.
Це дозволяє насамперед додатково збільшити обсяг робіт за рахунок цих 30% співвласників. І друге питання, це трохи по-другому сприймається і шанується самими ж співвласниками вкладені кошти в певну роботу, в певний результат. Вони його цінують краще.
Угу.
Ну і, звісно, з документом у вигляді протоколу загальних зборів щодо готовності до співфінансування облаштувати в дворі в комплексі додаткові ці роботи, звертаються до департаменту житлового господарства, і далі, звісно, ми допоможемо, супроводимо цей будинок, двір і, відповідно, підтримуємо цю ініціативу в реалізації комплексного проекту з капітального ремонту прибудинкової території.
Ну, тут, напевно, треба ще сказати про одну річ, що ця програма має можливість діяти і діє тільки в тому випадку, якщо мешканці об'єдналися в ОСББ. Чи не завжди? От як тут?
В питанні благоустрою у нас немає переваг серед будинків, а вони абсолютно всі рівні. Це є інша програма, яка дозволяє відремонтувати будинок. Там є переваги для будинків, які створюють ОСББ. По прибудинкових територіях немає.
Ну, ми не один раз вже говорили про те, що хто об'єднався в ОСББ, має можливість замінити, має можливість, знову-таки, і безкоштовно, і на системі співфінансування також. Це внутрішні мережі, покрівлю і так.
Так, абсолютно вірно.
Угу.
Це конструктивний елемент. Сам будинок полагодити. Це покрівля, це інженерні мережі, це заміна вікон в під'їздах на сучасні енергозберігаючі, це стики панели. Можна обрати один вид робіт без співфінансування, буде реалізований за рахунок бюджету. Ну і, звісно, далі можуть користуватися програмою співфінансування. А саме благоустрій тут однозначно Можна відремонтувати прибудинкову територію по програмі співфінансування для всіх.
Можна звертатися до вас, можна знову-таки виходити, вибачте, вже сленгом кажу, виходити на вас, зустрічатися з вами, запитувати, пропонувати і говорити де, що, як і чому.
Так. Так. Так.
В принципі, я розумію чудово, що хто раніше це вже зробив минулого року і хто буде зараз це робити найперше в цьому році, в будь-якому випадку все одно стають в чергу. Але ця черга невелика, і чим раніше ти почав про це думати, тим більше шансів виконати ці роботи цього року.
Так. Так.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради пан Роман Фурман був сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
І вам дякую.
Щиро дякую вам, пане Романе, і відверто скажу, не знаю, як у вас, в мене позитив. В мене позитив після того, коли ми поспілкувалися. Позитивно я отримав відповідь, сподіваюся, ви також відчули цей позитив, позитивні відповіді.
Навзаєм.
Отож, ми рухаємося далі. Війна війною, але життя продовжується. Ми маємо знайти у себе ці сили для того, щоб продовжувати життя, для того, щоб продовжувати життя нашого міста і для того, щоб наше місто не втрачало лідируючі позиції найкомфортнішого міста в Україні. Дякую, пане Романе. Шановні глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики. Ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.